Привіт! Якщо вам відомо відчуття сором'язливості, залежності від чужої думки, страхів перед якимось новими розпочинаннями, перед діями, що начебто ви чогось недостойні, чогось не заслуговуєте, то це відео саме для вас. Твір авторства Джона Бредшоу, вірш під назвою «Ім'я мені отруйний сором». Зараз давайте зробимо це занурення, відключіть усі сигнали і просто зосередьтеся на цих рядках. І уважно послухайте. Отож, зануримось і розпочнемо. Я був вже тоді, коли відбувалось твоє зачаття в адреналіні сорому твоєї матері. Ти відчував мене в водах, що омивали тебе в її утробі. Я увібрався в тебе ще до того, як ти заговорив, до того, як ти навчився розуміти, до того, як ти знайшов свої шляхи до знань. Я налягав на тебе, коли ти вчився ходити, коли ти був відкритим і беззахисним, вразливим і потребував допомоги, ще до того, як ти знайшов свої особисті межі. Ім'я мені отруйний сором. Я проник у тебе, коли ти був маленьким немовлям, до того, як ти дізнався, що я вже тут. Я підкорив твою душу, пронизавши її до самого серця. Я нав'язав тобі почуття власної зіпсованості та потворності. Я породив у тобі недовіру та сумнів. Завдяки мені ти дізнався про свою дурість, непотрібність та неповноцінність, відчуття, що ти не такий, як усі. Саме я кажу тобі, що з тобою щось не так. Я оскверняю твою віру у твою божественну природу. Мене звуть Отруйний сором. Я існував, коли ще не було ні совісті, ні провини, ні моралі. Я володар емоцій, я внутрішній голос, який шепоче слова засудження. Я пронизую тебе, коли розум до цього не готовий. Мене звуть Отруйний сором. Я живу прихований в безодні, в вологих та темних хащах твоєї депресії та відчаю. Я підкрадаюсь до тебе кожен раз, знаходжу тебе несподівано і проникаю через задній хід, неочікуваний, непроханий. Я приходжу першим. Я був тут з самого початку, з батьком Адамом та матір'ю Євою. Мене звуть Отруйний сором. Я створений відчуттям безпорадності, безсоромністю няньки, насмішками та презирством, образами та насильством, бездушними системами, що тягнуть тебе до ідеальності. Моя сила створена жахливою силою батьківського гніву, жорстокими насмішками братів і сестер, принижуючими насмішками однолітків, твоїм кумедним відображенням в дзеркалі, образами, що розривають на шматки твою довіру до світу, до людей. Я, багатократно помножений культурою расизму та сексу, праведним осудом релі... релігійних фанатиків, шкільними страхами, процесом навчання, який розчавлює особистість. Мене звати Отруйний сором. Я несу нестерпну біль, біль, який ніколи не покине тебе. Я мисливець, що підступно підкрадається до тебе вночі та вдень, завжди скрізь. Для мене немає меж. Ти намагаєшся сховатись від мене, але ти не можеш, бо я живу в тобі. Через мене ти відчуваєш відчай та безнадійність. Це я переконую тебе, що виходу немає. Мене звати Отруйний сором. Біль від мене такий сильний, що ти затуляєшся від мене нав'язливими залежностями, негнучкими ролями, нескінченним повторенням тих самих сцен. Біль від мене такий насичений, що ти змушений оніміти, щоб більше не відчувати мене. Я переконав тебе, що я пішов і більше не існую, і ти відчуваєш розгубленість, порожнечу. Ім'я мені – отруйний сором. Я – стрижень твоєї співзалежності, я – духовне банкрутство, логіка абсурду, нав'язливий примус, я є злочин, жорстокість, насильство, я – ненажерлива діра, яку ти намагаєшся заповнити об'єктами своєї залежності, я – ненависть і розпуста, я – гасфер, вічний волоцюга, літючий голландець, людина з душевного підпілля, Фауст Гьоте. Я спотворюю те, що є ти, перетворюючи тебе на те, що ти робиш. Я вбиваю твою душу, а ти передаєш мене іншим поколінням. Ім'я мені – отруйний сором. Є що обміркувати, є над чим замислитися, і якщо цей твір з вами зрезонував, відреагуйте, будь ласка, лайками чи коментарями. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.